Друзі, запрошуємо усіх у музей! Ми щиро раді, що саме сьогодні у нас відбувається така унікальна подія. Чому це унікальна подія? Тому що це унікальна локація, в якій ви зможете познайомитися із історичною знахідкою, ще раз повторюю слова ведучого, історичну знахідку 1929 року волохатого старунського носорога, копію якого було провезено із Краківського музею.
Старуня – це єдине місце в світі, хочу наголосити, де вдалося нашій цивілізації знайти доісторичних тварин, а їх було четверо, і знайти їх в цілісності. Про що я говорю? Про те, що навіть на території нашої Галичини понад 100 місць, якщо не більше, де знайшли кістки і мамонтів, і мамутів, і носорогів, і інших доісторичних тварин.
Ну, насправді видатна подія у нас. Такою подією дійсно було віднайдення решток доісторичних тварин майже 100 років тому. Щоб ви розуміли, це дійсно вони надзвичайно дорожать цим експонатом, і щоб вони дали згоду, це не просто копія, коли там змальовуються чи робляться приблизні обміри. Це робилося повна 3D-зліпок, і ця копія, вона абсолютно до найменших дрібниць відповідає тому оригіналу, який знаходиться у Краківському природничому музеї.